Сонце глянуло у вікно, промінці свої пустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Доброго ранку, прокидайся, з сонечком скоріш вітайся. Дітки, я хочу розповісти вам про пригоду, яка трапилась з неслухняним півником. У півника горечко, захворіло горлечко. Він холодну воду пив, на морозі походив. А курочка куткудаче біля півника аж плаче. Не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Дітки, а як ми можемо з вами допомогти вилікуватись півнику? Так, пригостити його корисними вітамінами. А що таке корисні вітаміни? Дійсно, це фрукти. Особливо корисно взимку вживати лимони і апельсини, тому що вони містять в собі вітамін С, який допомагає нам не захворіти. А давайте разом намалюємо для півника корисні вітаміни. Сьогодні нам знадобиться. Спочатку простим олівцем малюємо круг. Це буде наш апельсин, тому що апельсин має округлу форму. І малюємо овал. Це буде лимон. Лимон має овальну форму. Беремо пензлик жорсткою щетинкою. Краще взяти пензлик для клею. Вмочуємо у фарбу оранжеву і починаємо кінчиком пензлика щетинки робити ось такі відбитки. І так ми прикрасили весь апельсин. Тепер ретельно миємо пензлик. Жовтою фарбою так само прикрашаємо лимон. Кінчиком щетинки пензлика робимо відбитки.
Нам залишилось тільки допрацювати наші апельсинчик і лимончик. Коричневою фарбою ставимо у апельсинчика, там, де був хвостик, а зеленою фарбою у лимончика. Ось такі вітамінчики в мене получились, а тепер спробуйте і ви. Півник скоштував наші вітамінчики і знову голосно заспівав. Дякую вам, малята! До побачення! До нових зустрічей!